Хочете, я відгадаю, яке бажання має абсолютно кожен українець чи українка, які зараз це слухають? Звісно, насамперед, це наша перемога. Але також кожен із нас мріє відчути силу справедливості, коли нарешті російських злочинців буде покарано. Або щоб наші домівки, наші вулиці та площі, наші улюблені парки, які зруйнувала Росія, були відбудовані, і ми жили в комфортних сучасних містах. Або щоб навколишній світ для нас і наших близьких став більш терпимим та толерантним. І саме про це все ми будемо говорити в новому сезоні. Вітаю! Я Ольга Артюшенко, журналістка, і це другий сезон подкасту «Пігулки еволюції». В ньому ми далі будемо розбиратися, хто і як змушує людство еволюціонувати, і чому не існує ніякої чарівної пігулки, яка магічно розв'яже усі наші проблеми. У цьому сезоні я познайомлю вас з неймовірними людьми, які присвятили своє життя міжнародному праву, аби увесь світ мав можливість притягнути воєнних злочинців до відповідальності. Ми поговоримо про те, як зробити маршрут Путіна в Гаагу реально. Розберемося, навіщо вже зараз починати відбудовувати наші зруйновані міста і як це робити правильно. Ми дізнаємося історії видатних вчених та невідомих активістів, які вже зараз працюють над світом майбутнього, як нам співіснувати зі штучним інтелектом, які нові професії на нас чекають, і як взагалі зробити його, наш світ, безпечним та комфортним. Запрошую слухати другий сезон на всіх подкастових платформах та на Ютубі. Цей подкаст реалізується завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку в межах проекту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України». Висловлені в матеріалі погляди є авторськими і можуть не відображати поглядів Агентства з міжнародного розвитку або уряду Сполучених Штатів Америки.